Невеличка яблуня. На дереві кілька плодів. Здалеку й непомітно, що поруч з яблуками розпустились квіти. Це явище викликане погодними умовами. Якщо літо спекотне і вересень також теплий, може з'явитися повторний цвіт.
Несвоєчасна поява квіток на рослинах, так, вона дуже дивує людей і, ви знаєте, визиває якусь тривогу. І вони думають, чи це, можливо, якісь такі зміни в природі, чи не визве це якісь катаклізми взагалі в природі, от іменно поява такого вторинного квітування. Але я хочу вас завірити, що це не так. Квітували рослини і 10, і 20, і 30, і 40 років назад. Звичайно, вони тоді не так масово квітували, як зараз.
Також білими кетягами забуяв каштан на вулиці Келецькій. Через ураження шкідниками, мінуючою міллю, листя рано жовтіє та опадає. Натомість на деревах може з'явитися молода зелень і квіти. Вінничани кажуть, відбувається це не перший рік, тож до осіннього цвітіння каштанів звикли.
Вже не дивує, тому що в цей час, коли я ходила до школи, ми вже одягались курточки, штанці одягали, тепле взуття одягали. А зараз вдень ми ходимо в легких рубашках, футболках, в босоніжках. Це не дивує.
Це аномалія, тому що в мене також, я маю присадибну дільницю, так само дерева зацвітають не в той час, як їм потрібно. І спека впливає, а вихлопи різні. Зараз ракети літають.
Раніше так теж було. Не знаю, з чим це зв'язано, але було, особливо коли молоді деревцятка от на дачі бачили, бо на великих там не дуже видко. А коли молоді, то бувало так і раніше, що от під осінь зацвітає.
За теплої погоди цвістимуть каштани ще декілька тижнів. Анна Шутова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.